Привіт-привіт, дорогі водолії! Вітаю вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на травень дві тисячі двадцять четвертого року. У травні місяці у нас розвертається Плутон. Плутон, який тільки на початку року зайшов у ваш знак, який несе вам у життя дуже великі зміни і трансформації. Він повернеться в нульовий градус Водолія і трішки полегшить свою хватку, трішки полегшить вам життя. Можливо, потрібно буде повернутися у якісь минулі ситуації, ніби востаннє на них поглянути і востаннє вирішити, чого ви дійсно хочете. Востаннє, ніби, знаєте, дозакінчити якусь ситуацію потрібно буде. До середини жовтня він буде у нас в ретро-русі, і у вас буде цілий весь цей час, так, для того, щоб вирішити всі остаточні вже питання, для того, щоб потім він зайшов уже повністю у ваш знак, у ваш перший дім і змінював ваше життя. Так, давайте дивитися, що вам скажуть карти. Дивіться завжди всі свої таро-прогнози і астропрогнози, де б ви що не дивилися, на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо. Так ви будете мати е, особистий розклад, так, розклад більше для вас, скажімо, тому що розклади все ж таки у нас тут спільні, і інформацію я даю для всіх. А хто хоче особистий розклад, то welcome в директ мого інстаграм. Так, перша карта для Водолія на травень двадцять четвертого. Рицар кубків. У нас у водолійчиків розпочинається місяць із подарунків. Якісь дуже приємні емоції до вас ідуть. Е, можуть люди якісь дуже приємні у вас з'явитися з подарунками. Е, ситуації якісь принесуть вам, можливо, або якийсь початок, або якесь приємне завершення. Ви будете дуже тут раді. У когось почнеться любовна історія. Рицар кубків для дівчат. Ви тут будьте, до речі, обережними, тому що вони дуже, так, рицарі. Якщо це чоловік, якщо це е, хлопець, то вони дуже багато вміють говорити, робити гарні жести, але е, не завжди стримуються, так, стримують свої слова. Тому тут, можливо, потрібно буде провіряти трішки на дії і також. Е, можливо, ви кудись поїдете у якусь приємну подорож або е, за якимось задоволенням. Справи ваші будуть іти м, трішки повільніше, помірно, не так швидко, можливо, як вам би цього хотілося, але ви від цього будете отримувати тут кайф і задоволення. Місяць у вас уже розклад починається дуже круто, уже з подарунків, уже з приємних емоцій. Давайте далі дивитися. Наступна карта для Водолія на травень двадцять четвертого. Водолії. А що це у вас за історія любовна тут? А? М?
Двійка кубків. Підписання контрактів може бути так і бізнесових, і любовних. Тут може бути зустріч коханої людини, так, він до вас, вона або він до вас приїдуть, ви з ним зустрінетеся, дорогі водолії. Або ж тут буде саме якесь підписання якогось контракту саме робочого, де ви стаєте парою, ви стаєте колективом, ви працюєте вже зараз в партнерстві, ви працюєте з людиною удвох. Тут дуже якісь круті на вас чекають подарунки, вам буде дуже приємно від цього, скористайтеся цим шансом. Взагалі цілий місяць у вас він буде ніби належати, так, він буде давати вам оцей такий вайб закоханості, вайб е, якогось такого позитивних високих вібрацій. У, хто, до речі, хто вже в парі, у вас тут ніби як відновиться таке ваше е, конфетно-букетний період, відновляться такі круті почуття. Так. І ще карта для водоліїв. Вісім пентаклів. Це може бути пов'язано з роботою, або ви на роботі зустрінете тут якусь людину, чи ви по роботі, знову ж таки, будете тут так підписувати якісь контракти, або вам будуть якісь пропозиції поступати, нової роботи, наприклад, або ви підпишете е, контракт, тут будете комусь платити гроші за квартиру, наприклад, або е, щось собі купите е, у травні місяці. Вісім пентаклів – це завжди про такий, знаєте, майстерність. Ви тут можете зайнятися якоюсь справою, в якій ви просто спец, спец, і ви дуже добре знаєте, так, робити свої обов'язки, і вас тут будуть за це дуже сильно цінити. Ви, скажімо, завдяки своєму досвіду, завдяки своєму, своїй майстерності, ви тут будете досягати іще більших вершин. По роботі все good, тут з фінансами у вас все буде прекрасно, можете навіть тут отримувати фінанси якісь свої. Можливо, ваша друга половинка буде вам так давати вам якісь гроші, чи ви почнете співпрацювати, наприклад, там, зі своїм чоловіком чи зі своєю жінкою. Наступна колода. Карта для водоліїв на травень двадцять четвертого. Двійка мечей. І ще одна двічка, ця вже нам говорить про те, що якась ситуація закінчиться, якась ситуація, ніби ви відкинете вже її в своєму житті, не будете більше на неї дивитися, не будете більше, знаєте, в ній розбиратися. Е, можете від чогось відмовлятися, можливо, ви так, ви починаєте співпрацю з кимось, е, з якимось новим партнером, і вам потрібно буде відмовитися від якихось колишніх е, партнерів. Або е, ви там переїжджаєте, наприклад, до свого е, чоловіка, ви виходите заміж, і вам потрібно буде відмовитися від якогось колишнього вашого життя.
Явно тут іде якесь закінчення в якихось із ваших справ, тут ви будете відгороджуватися, ви будете ніби перекривати от собі дорогу, ніби у ваше е, минуле. І ще карта. Трійка пентаклів. Це знову фінанси, і тут у нас іде співпраця. Скоріш за все, це будуть якийсь так колектив. Ви, можливо, починаєте співпрацювати, відкриваєте свій бізнес разом з партнером і йдете з колективу, і йдете від інших людей. І також тут вам інші люди, так, можуть ваші друзі або е, якісь оточуючі можуть вам допомогти, тому що по трійці пентаклів тут потрібна думка оточуючих. Ви можете не зовсім добре бачити ситуацію, не зовсім добре розуміти, як закінчувати те чи інше, і тут вам потрібно звернутися за допомогою до спеціаліста. Це може бути якась нова справа у вас або якийсь новий спеціаліст, якого ви ще так вперше, наприклад, цю людину бачите. І е, для вас це буде внову, і великих грошей це коштувати, до речі, також не буде. Е, тут можуть йти у нас якісь підписання, так, якихось печатки, ви будете якісь тут ставити з іншими людьми. Або е, це... Що ж у нас по тройці пентаклів? По тройці пентаклів, якщо це якась іде отут відмова саме, ну, скоріше, це відмова працювати, так, в якомусь великому колективі. Або е, ви, можливо, відмовитеся від колишньої вашої роботи і починаєте ви тут бути спеціалістом і ще паралельно в якійсь новій сфері. Так? Ви починаєте, ви йдете вчитися, наприклад, на щось. Чи можете е, викликати тут майстра додому, який буде вам щось допомагати робити? І ще карту. Король мечей. Це у нас людина, це ви, до речі, це водолії, це близнюки або терези. І тут вам потрібно діяти дуже чітко і розумно. Скоріше за все, потрібно буде наставляти. Багато говоріть, розбирайтеся в, у всіх сферах, так, у всіх ситуаціях вам потрібно буде наводити лад, вам потрібно буде прояснити всі ситуації, вам потрібно буде ніби, знаєте, когось наставляти, комусь розказувати, як правильно що робити. Можете звертатися тут за допомогою до адвоката, до лікаря. Це всі люди, які мають дуже багато інформації в голові, які можуть допомогти вам е, чимось навчити вас, так, або вам щось також прояснити, щось показати. Це може бути ваш партнер, так, для чоловіків це ви, а для жінок це може бути ваш партнер, такий самий, е, ніби просвітлений. І тут має бути мінімум якихось емоцій. От в справі, де вам потрібно буде тут завершувати, закривати щось і е, роз'ясняти якісь ситуації, вам потрібно е, виключати взагалі всі свої емоції і діяти дуже чітко е, і правильно. Так, давайте наступну колоду.
Карта для водоліїв на травень двадцять четвертого. Король жезлів. І ще одна людина. Дивіться, у вас тут пішли тепер, у вас пішли люди, у вас пішли е, королі. Е, король жезлів – це у нас лев, стрілець або овен. Людина дуже імпульсивна, людина, яка вміє керувати. Знову ж таки, король, він має якийсь статус в житті, він, у нього вже є якийсь бекграунд, людина, яка розуміється на своїй справі. І хтось тут або буде, це може бути ваш брат, друг, е, якийсь знайомий новий, начальник, наприклад, так? Який буде вас наставляти і буде вам е, також е, допомагати саме діяти фізично. Тут у вас зверніть увагу на цю людину. І вам, можливо, тут потрібно зайнятися спортом або е, взяти все в свої руки. Не передавайте, дивіться, у вас, вам тут не потрібно передавати відповідальність далі. Ви маєте брати відповідальність за своє життя, за всі ситуації, ви маєте брати все-таки на себе. Може бути людина, партнер, яка вам допомагає, але ви також маєте вкладувати свою енергію, ви маєте вкладувати свій час е, сюди. Наступна карта. Пажик, е, пажик кубків. По пажам. Ну, знову ж таки, кубок у вас, так, у вас тут програється така трішки невагомість, програється трішки мрійливість, виключіть ілюзії просто. Не придумовуйте собі ситуації, вам потрібно дивитися чітко все-таки тут на життя. Можуть програватися тут ваші діти, можливо, ви будете вирішувати тут якісь питання, будете брати під контроль своїх дітей, або будете вирішувати якісь ситуації в житті ваших дітей, які не, не стоять стабільно, бачите, вони тут ніби як в облаках літають, вони не можуть вирішити щось самостійно, і вам потрібно буде це зробити. Або тут, можливо, можливо, ваші діти стануть дорослими, так? Тут також, можливо, у когось син, і він перейде з позиції пажа в позицію короля. І ніби стане е, таким більш дорослим, або це може бути навіть е, так, і робота якась нова, стане більш відповідальним. Ну тут у нас ідуть конкретні такі розвіювання якихось ілюзій, не придумовуйте собі. Е, Якщо це початок якоїсь творчої саме справи, якщо це початок якогось творчого навчання у вашому житті, тоді приділяйте цьому взагалі максимальну кількість вашої енергії, і навіть фізично вам потрібно буде приділяти дуже багато так справ робити і вирішувати. Не літайте в облаках. Так, і ще водолії.
Четвірка кубків. Четвірка кубків – це про відмову від чогось. Почекати, е, потрібно буде подумати, хтось тут вам, можливо, хтось буде щось пропонувати, якісь нові ідеї, і вам потрібно буде так над ними подумати. У вас дуже багато кубків, багато у вас тут іде е, емоцій, так, яку, якихось саме у, у, у всередині вас. Старайтеся їх контролювати. Ем, і четвірка кубків – це у нас про паузу якусь, можливо, те, що вам будуть пропонувати, у вас вже є, і вам не потрібно більше, або ви будете обдумовувати, як краще зробити ту чи іншу справу. От тут от якраз таки може бути оцей пажик, він у вас може програватися, як ніби е, я іще не знаю, мені потрібно подумати тут, мені потрібно вирішити, тому що по королю жезлів ви маєте прийняти е, чітке рішення, ви маєте прийняти е, якусь чітку дію і щось вже починати робити. Не затягуйте дуже сильно довго, так, візьміть собі, подумайте, звичайно, але от цього пажика вам треба перевести в якусь стабільну позицію. Давайте ще одна сюди карта, чим це воно все закінчиться для водоліїв. Король кубків. А закінчиться все тим, що ви, напевно, будете дуже довго, е, піде, знаєте, ніби війдете в себе, війдете в таку медитацію. Е, Вам потрібно побути наодинці з собою, щоб прийняти правильне рішення, для того, щоб все-таки пажик виріс в короля. Рішення прийняте буде. Але прийняте воно буде так, все-таки тут більше буде емоцій, або тут якась людина, король кубків, це рак, скорпіон або риби, він вам дуже допоможе, до нього потрібно буде прислухатися. Це може бути і якийсь психолог, наприклад, людина, яка вміє вислухати, яка вміє дати правильну пораду і яка може вас чимось наставити взагалі в житті. І, звичайно, тут, можливо, вам потрібно саме на рахунок якихось почуттів, може, вам хтось буде тут, у... до речі, це може бути також, вам хтось може, якийсь цей король, признаватися в своїх почуттях, в якійсь закоханості, і ви будете тут обдумовувати, будете провіряти, будете чекати якихось дій, так, із цим королем кубків, ну і він вам свої дії покаже. Тут все буде дуже добре на емоційному стані, ви і рішення приймете, і якщо це до, з любов'ю пов'язано, з якимись почуттями або з якимось партнерством, також тут рішення буде прийняте. Наступна колода. Так. Карта для водоліїв на травень двадцять четвертого.
Паж жезлів. І починається нова справа. Починається е, або спорт, спортом ви починаєте займатися, або ви рухатися починаєте кудись, е, навчання якесь тут може бути, вам потрібно буде вкладати максимум своєї енергії, максимум взагалі свого часу е, сюди. І е, старайтеся тут так приділяти не тільки свою е, увагу, так, а і робити якісь вже дії конкретні в тій чи іншій справі. Якщо це якийсь новий бізнес або ще щось, то обов'язково тут вчіться, обов'язково підвищуйте свою кваліфікацію. Е, можуть у вас з'являтися нові люди або якісь новини, якісь документи вам потрібно буде тут підписувати для того, щоб рухатися вперед, для того, щоб рухатися далі. І ви їх тут, ви берете оцей жезл, дивіться, оцей і король жезлів, і пажик жезлів, ви берете е, в свої руки, ви приймаєте рішення особисто тут. Ну і знову тут можуть ваші діти програтися, що ді, ну, якби вашій дитині, наприклад, дитина спортом почне займатися, або, наприклад, е, якусь ідею принесе хтось тут, можливо, з ваших молодших членів родини почне е, заробляти, або кудись багато їздити і багато рухатися. І ще одна карта для водоліїв на травень двадцять четвертого. Імператриця. Старший аркан – це карта грошей, це карта краси. Всі дівчата обов'язково ви вкладаєте е, фінанси в себе, ви вкладаєте в себе свій час, е, йдете наводити красу максимально, як ви тільки можете. Е, Тут може якась справа у вас нова початися, пов'язана з красою. Так? Хтось увійде в е, бізнес моди або в бізнес, це у нас Венера покровительствує цією картою. Все, що пов'язано з красою, все, що пов'язано з жіночністю, з тим, що дорого, багато, смачно, е, якісь можуть бути е, дорогі вина або якісь е, прикраси дорогі, все, що ніби, знаєте, все, що належить от прям такій жінці-жінці, отут у вас може програватися, самі собі цього давайте. Е, у когось тут з'явиться, так, хтось може, до речі, хтось може завагітніти тут, тому що це у нас карта дитини, і імператриця у нас дає вагітність, дає ніби якби так щось нове. Може бути у вас ідея якась нова, яку ви будете виносити ніби в своїй голові, ви будете обдумовувати, і ви її потім так під кінець місяця ви її нарешті народите. Мужчини тут можуть зустріти таку прекрасну жінку, з якою захочуть побудувати сім'ю, з якою захочуть створити пару саме. І це може бути навіть ваша мама тут може програватися якимось чином, вона буде вас, вам допомагати і вас підтримувати дуже сильно. І ще одну давайте сюди карту на цю імператрицю. Так, водолії.
Дві карти нам випало. Так, шестірка кубків і карта світ. Карта мир. Шестірка кубків – це дійсно про діток. У когось тут будуть ситуації з дітками пов'язані, і е, це також така ностальгія по нашому минулому. Ви можете повертатися у місця вашого минулого, відчувати себе знову дитиною. Е, і це ніби найтакі найприємніші емоції, але потрібно буде вам тут зрозуміти, що це всього лише так дитинство, це минуле, його назад не повернеш. Партнери тут можуть з минулого якісь ваші повертатися, з якими ви будете от якраз тут вирішувати питання, ви не тільки по роботі, ви будете вирішувати тут питання ще з якимись партнерами, які будуть так себе проявляти і будуть, можливо, хотіти вернутися або з вами знову зустрітися. І карта світ. Ви переходите на новий рівень, ви розширюєте свої горизонти, ви можете кудись полетіти, ви можете от, полетіти, наприклад, до своєї мами або кудись за кордон разом зі своєю мамою, в якусь подорож, тут можуть бути якісь останні такі підписання документів, і ви повертаєтеся, ви також тут по шестірці кубків можете повертатися в житті в ті місця, де ви колись були, саме через от це щось, того що карта миру, вона дає глобалізацію. От у вас тут ніби така якась глобальна подія станеться, яка поверне вас у ваше минуле. І тут або, або дасть вам дітей, так? Приїдуть якісь діти до вас, з якими ви будете нянчитися. Ну, вам це дуже сильно сподобається, тому що карти тут дуже хороші. Так, і оракул для водоліїв на травень двадцять четвертого. Медитація миру і спокою. Ви подивіться, ця карта, це просто це викопаний оцей король кубків. Порада вам яка? Будьте в мирі з собою, дійте тут чітко, правильно, і хто не може розібратися в собі, сідайте в медитацію, вам потрібно заспокоїти свої нерви, вам потрібно заспокоїти взагалі свій внутрішній стан обов'язково. Ну і, звичайно, тут будуть емоції якогось такого кохання, тут будуть емоції е- чогось, рибки у нас, вода, це, це ж все про любов. Це можуть гроші, до речі, тут також. І рибки – це також дітки, тут можуть дітки з вами бути. І буде якась людина, яка буде вам допомагати, яка буде ніби за вами слідкувати в цьому місяці і вас постійно підтримувати. Ви себе будете так відчувати набагато спокійніше поруч з цією людиною. Так що, дорогі водолії, <laughs> я вам бажаю прекрасного місяця, відчуйте всі просто плюси, двійки кубків, нехай подарунки в ваше життя приходять і тільки найкращі. Але пам'ятайте, що деякі ситуації потрібно буде вам вирішувати чітко і швидко, та, включайте все-таки свою цю водолійську чуйку. І хорошого вам місяця. Ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!